Одещина за 5 днів до голосування ще не готова до проведення виборів. Про це стверджують в обласному відділенні комітету виборців. КВУ перевірив чверть виборчих дільниць по всій області. Окрім проблеми матеріально-технічного забезпечення, виявилося, що чимало членів комісій досі не розпочали роботу і не перевірили списки виборців. В Одеському КВУ наголошують, якщо ці проблеми не вирішити в найближчі дні, на деяких виборчих дільницях вибори можуть бути зірвані. Це до того, що область на другому місці в Україні за кількістю порушень виборчого законодавства.
У нас массовые случаи непрямого подкупа избирателей. Одесская область, юг Украины – это очень удобный плацдарм для прохождения в Верховную Раду политиков, которые либо не слишком известны, либо не слишком принципиальны, но при этом имеют серьезный финансовый ресурс.